Це що, музика?
І непогана.
То врубай на повну.
Наступного літа.
Ми без корабля. Без команди. Як ми виплутаємось?
Ми знайдемо надію у неможливому.
Ну, хоч загину не сам. Що ж, це типово.
Від продюсера Джей Джей Абрамса
Нам проблема ні до чого.
і Джастіна Ліна, режисера «Форсажу».
Тут усе починається, капітане. Тут незвідане зупинить вас.
Що це таке?
Я знаю, чому ви тут. Чому ми всі тут.
Стартрек. За межами Всесвіту.
Ну все, це було востаннє.
З двадцять першого липня у кіно.